Вітаємо усіх учасників диктанту, присвяченого Міжнародному дню рідної мови, який ми святкуємо щороку двадцять першого лютого. Переходимо до написання диктанту. Перед тим запишіть, будь ласка, собі диктант, заголовок диктанту, Україна – це пам'ять. Україна – це пам'ять. Переходимо до написання диктанту. Слухаємо уважно текст, щоб правильно позначити абзаци. Україна – це пам'ять. Пам'ять про усіх твоїх рідних до надцятого коління. Тих, хто були, тих, що є, тих, що будуть. Як вони жили, про що говорили, якою мовою, які пісні співали, які узори несли на вишиванках, з ким билися, від кого мали біду, це як перший досвід знайомства з вогнем, що несеться все життя. Ми гарні, ми сильні, ми п'яті за населенням у Європі, і нікому нас не змалити. Пам'ять з нами була, є і буде. Головне не забути ні жодного дня цього важкого часу, ані кожної людини, яка стала на боротьбу за те, щоб ми могли співати, носити вишиванки і говорити мовою предків. Це пам'ять ментальна. Родинна історія – сторінка у книзі України. Твоя, моя – це пам'ять народу і країни. Азов, Маріуполь, Бахмут. Тисячі тих, кому сьогодні особливо важко, бо в полоні. Вони б'ються з тими, хто прагне забрати нашу пам'ять. Твою, мою, України. Ми не манкурти, тому пам'ятаємо усе і усіх. Бо наша спільна пам'ять – це і є Україна.
Я з вогню відрожуся стосило і злечу понад світом увись в небеса, бо вогонь опалити не здужає крила птасі тій, що їй воля сонцем сія. За Тетяною Пахомовою. Отже, діти, приступаємо до написання першого речення диктанту. Україна – це пам'ять. Україна – це пам'ять. Перевіряємо речення. Україна – це пам'ять. Наступне речення. Пам'ять про усіх твоїх рідних до надцятого коліна. Пишемо пам'ять про усіх твоїх рідних, про усіх твоїх рідних до надцятого коліна. Перевіряймо. Пам'ять про усіх твоїх рідних до надцятого коліна. Наступне речення. Тих, що були, тих, що є, тих, що будуть. Пишімо. Тих, що були, тих, що є, тих, що будуть. Перевіряємо. Тих, що були, тих, що є, тих, що будуть. Кінець речення наступне. Як вони жили, про що говорили, якою мовою, які пісні співали, які узори несли на вишиванках. Пишемо, як вони жили, Про що говорили? Якою мовою? Які пісні співали? Які пісні співали? Які узори несли на вишиванках? Які узори несли на вишиванках? Перевіряємо. Як вони жили? Про що говорили? Якою мовою? Які пісні співали? Які узори несли на вишиванках? З ким билися? Кого, від кого мали біду? Це як перший досвід знайомства з вогнем, що несеться все життя. З ким билися? Від кого мали біду? Це як перший досвід знайомства з вогнем, що несеться все життя. Що несеться все життя. Перевіряємо. З ким билися, від кого мали біду? Це як перший досвід знайомства з вогнем, що несеться все життя. Ми гарні. Ми гарні. Перевіряємо. Ми гарні. Наступне речення. Ми сильні.
Перевіряємо. Ми сильні. Ми п'яті за населенням у Європі. Ми п'яті за населенням у Європі. Перевіряємо речення. Ми п'яті за населенням у Європі. І нікому нас не змалити. І нікому нас не змалити. Перевіряємо. І нікому нас не змалити. Пам'ять з нами була, є і буде. Пам'ять з нами була, є і буде. Перевіряємо. Пам'ять з нами була, є і буде. Головне не забути ні жодного дня цього важкого часу, ані кожної людини, яка стала на боротьбу за те, щоб ми могли співати, носити вишиванки і говорити мовою предків. Головне не забути ні кожного дня цього важкого часу, ані кожної людини, яка стала на боротьбу за те, яка стала на боротьбу за те, Щоб ми могли співати, носити вишиванки і говорити мовою предків. І говорити мовою предків. Головне не забути ні жодного дня цього важкого часу, ані кожної людини, яка стала на боротьбу за те, щоб ми могли співати, носити вишиванки і говорити мовою предків. Це пам'ять ментальна. Це пам'ять ментальна. Це пам'ять ментальна. Родинна історія – сторінка у книзі України. Пишемо. Родинна історія – сторінка у книзі України. Сторінка у книзі України. Перевіряємо. Родинна історія – сторінка у книзі України. Твоя, твоя, моя, моя. Це пам'ять народу. Це пам'ять народу. Це пам'ять народу і країни. І країни.
Азов, Маріуполь, Бахмут. Азов, Маріуполь, Бахмут. Азов, Маріуполь, Бахмут. Тисячі тих, кому сьогодні особливо важко, бо в полоні. Тисячі тих, кому сьогодні особливо важко. Кому сьогодні особливо важко, бо в полоні. Тисячі тих, кому сьогодні особливо важко, бо в полоні. Вони бой-, вони б'ються з тими, хто прагне забрати нашу пам'ять. Твою, мою, України. Вони б'ються з тими, хто прагне забрати, хто прагне забрати нашу пам'ять, нашу пам'ять, твою, мою, України. Вони б'ються з тими, хто прагне забрати нашу пам'ять, твою, мою, України. Ми не манкурти, тому пам'ятаймо усе і усіх. Ми не манкурти.
Тому пам'ятаймо усе і усіх. Пам'ятаймо усе і усіх. Перевіряємо. Ми не манкурти. Тому пам'ятаймо усе і усіх. Бо наша спільна пам'ять – це і є Україна. Бо наша спільна пам'ять, бо наша спільна пам'ять – це і є Україна. Це і є Україна. Перевіряємо. Бо наша спільна пам'ять – це і є Україна. Я з вогню відроджуся стосило і злечу понад світом, увись в небеса. Бо вогонь обпалити не здужає крила птасі тій, що їй воля сонцем сія. Наступне речення запишемо віршованими рядками. Я з вогню відроджуся стосило. Я з вогню відроджуся стосило і злечу понад світом увись в небеса. І злечу понад світом увись в небеса. Бо вогонь обпалити не здужає крила. Бо вогонь обпалити не здужає крила.
Птасі тій, що їй воля сонцем сія. Птасі тій, що їй воля сонцем сія. Перевіряємо речення. Я з вогню відроджуся стосило і злечу понад світом, увись в небеса, бо вогонь обпалити не здужає крила птасі тій, що їй воля сонцем сія. Кінець речень, кінець диктанту. Перевіряємо весь диктант. Україна – це пам'ять. Україна – це пам'ять. Пам'ять про усіх твоїх рідних до надцятого коління. Тих, що були, тих, що є, тих, що будуть. Як вони жили, про що говорили, якою мовою, які пісні співали, які узори несли на вишиванках, з ким билися, від кого мали біду. Це як перший досвід знайомства з вогнем, що несеться все життя. Ми гарні, ми сильні, ми п'яті за населенням у Європі, і нікому нас не змалити. Пам'ять з нами була, є і буде. Головне не забути ні жодного дня цього важкого часу, ані кожної людини, яка стала на боротьбу за те, щоб ми могли співати, носити вишиванки і говорити мовою предків. Це пам'ять ментальна. Родинна історія – сторінка у книзі України. Твоя, моя. Це пам'ять народу і країни.
Азов, Маріуполь, Бахмут. Тисячі тим, кому сьогодні особливо важко, бо в полоні. Вони б'ються з тими, хто прагне забрати нашу пам'ять. Твою, мою України. Ми не манкурти, тому пам'ятаємо усе і усіх. Бо наша спільна пам'ять – це і є Україна. Я з вогню відрожуся стосило і злечу понад світом увись в небеса. Бо вогонь опалити не здужає крила птасі тій, що їй воля сонцем сія. Дякуємо усім за участь у написанні диктанту. Текст для самоперевірки буде опублікований на цьому ж сайті о сімнадцятій годині.